Під головуванням тимчасово виконуючого обов'язки голови інспекції Ігоря Зубовича у Житомирі відбулася розширена нарада екологічної інспекції України. До участі долучилися керівники територіальних та міжрегіональних територіальних органів Держекоінспекції на порядку. Денному результати роботи за перший квартал цього року. З позитивних моментів також хочу відзначити, що наші територіальні органи працюють навіть коли. 33 третя постанова Кабінету міністрів забороняє нам проводити планові перевірки. Вони працюють за дорученням, за наказами Міністерства довкілля позапланові. Проводимо заходи нагляду контролю. І вже за перший квартал 23-го року ми вже наповнили бюджет більше ніж на 20 мільйонів гривень. Також участь у нараді взяли і народні депутати України та представники обласної влади. Робота екологічної інспекції Поліського округу, на мою думку, Значно змінилися. Про це свідчить виконання тих доручень президента на представленні, які були в Олевську, і незаконного видобутку бурштину, незаконних рубок. Я можу констатувати і гордісно про це завжди кажу. Що це було перше доручення президента, і воно виконане наші спільні задачі, в тому числі з екологічною інспекцією Поліського округу, виконані. В повному обсязі, завдяки налагодженню плідної співпраці екоінспекції з правоохоронними органами та органами прокуратури, перше в історії України за часів незалежності було скеровано до суду обвинувальний акт за фактом чинення екоциду. Мова йде про забруднення річок Случ та Хомора неочищеними скидами з понінківської картонно-паперової фабрики. На сьогоднішній день вже очисні споруди Понінківської картонно паперової фабрики на території Хмельницької області побудовані. Якість води вже по моніторному якому щомісячному робить держав. На колишні інспекції поліського округу показує на тенденцію на те, що забруднення зменшується і річка починає відновлюватись поступово. З початком повномасштабного вторгнення екологам та правоохоронцям додалося роботи. Інспектори виїжджають на місця прильотів, працюють на рівні з рятувальниками та поліцією і фіксують факти шкоди довкіллю через російську агресію. Екологічна інспекція Поліського округу вже по 24 випадкам російської агресії військової, які були на території Житомирської області, провели повністю. Нюстю всі розрахунки виїзди зробили. відділ інструментально лабораторного контролю провів. Всі лабораторні дослідження, інспектори розрахували шкоду і передали матеріали до оперативного штабу до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. За даними Держекоінспекції, за понад рік повномасштабного вторгнення російські ракети принесли збитків довкіллю Житомирщини на суму понад 15 мільярдів гривень. І це потрібно доволі скрупульозно провести таку роботу. І представники, і інспектори поліської екоінспекції, вони доволі фахово провели цю роботу, оскільки це потім буде впливати на. Те, щоб міжнародні наші партнери надавали кошти на відшкодування на повернення цих збитків, для того щоб проводилися відповідні роботи, і наша екологія і природні ресурси були повернені у первісний стан. Через російську агресію наразі Держекоінспекція не може виконувати свої обов'язки в повному обсязі. Багато лісів заміновано, а доступ до Азовського та Чорного морів майже відсутній. Тож на нараді розглянули нові шляхи вирішення проблем. Одним з них було використання супутних. Знімків для інспекції акваторії морів давайте відпрацюємо, будемо ж знову е, е, спілкуватися з міжнародними експертами, чи можна пооцінювати такі збитки. Да, ми ж ми першопроходці. На жаль, ніхто не має таких методик, але ми їх повинні відпрацювати, бо від цього залежить обсяг тих відшкодувань, які ми отримаємо. Ми впевнені, що ми отримаємо у міжнародних судових інстанціях. За результатами наради, представники Держекоінспекції визначили план дій на. Наступний квартал, які допоможуть фіксувати екологічні правопорушення та наповнювати бюджет України.